Допомогти?
Ні.
Давайте сідайте на коліно, покатаю.
Ні, спасибо.
Добрий день. А що тут таке? Львів і доступу нема.
Тут з цим, да, тут з цим, як це?
Виправляйте. Виправляйте.
Я можу вам тут щось, сюди щось повісити.
Та ні, не те.
Це да, з цим.
Я просто замітив.
Я знаю, я поговорю з власником про це, мені теж це не подобається. Бо це сам центр, ну, типу, це якось не
Ну, я розумію, центр, але Львів.
З тою бруківкою ще й Львів.
Нічого. Але то треба.
Дякую. Гарного дня вам.
Дякую. Добрий день. А що тут таке? Львів і доступу нема.
Так, на жаль.
Покатати? Давайте, сідайте на коліно, поїхали. Покатати?
Дякую.
Давайте, сідайте.
Дякую.
А давайте сідайте, покатаю.
Да, візьми.
Через дорогу може перевезти? Перевезти через дорогу. Давайте сідайте на коліно, перевезу. Кур'єр потрібен?
Зараз. Ось це давайте.
Що означає два в одному?
Кур'єр потрібен?
Ні.
Не треба.
А то що?
А я думав, що треба.
Для душу та шампунь і бальзамчик.
Зрозуміло.
От Соломійки.
Щось інше. Ще щось інше.
Кур'єр потрібен? Так.
Та ні, нема для чого.
Нема? Я думав, що треба.
Дякую.